Давайте вже зазирати так потроху до турнірної таблиці. На чотирнадцятій позиції колектив Олександра Бабича. Колектив, який будується, ми от бачили картинку, яку нам колеги запропонували, лава запасних, так? Від тижня до тижня дедалі більше людей залучається і до тренувального процесу, і опиняється у протоколі Чорноморця. Звісно, Богдан Будко сьогодні у стартовому складі з капітанською пов'язкою. Але Чорноморець, так складаються обставини, що він будується в процесі цього сезону. Небезпечно зараз. Апеляції до рефері призначає пенальті Олександр Афанасьєв на другій хвилині цього матчу у ворота одеської команди. Це цікавий, цікавий початок цього поєдинку. Віталій Єрмаков його показують нам. Коста підіймав м'яч і влучив так в його кінцівку відставлено. Артур Рудько – це остання надія в цьому моменті, аби врятувати одеський Чорноморець. Ну і Олександр Назаренко, у нього вже є чотири забитих м'ячі у цьому сезоні, зараз може бути п'ять. Е, якщо забиває зараз Назаренко, він стає найкращим бомбардиром нашого чемпіонату, але треба переграти Рудька, і він це робить після хитрику у матчі попереднього туру. Ось так на старті поєдинку із Чорноморцем Олександр Назаренко відкриває рахунок, реалізовуючи пенальті і е, вітають когось зі своїх партнерів із народженням дитини. Поповнення у вовчій зграї, очевидно, відбулося напередодні. І вітаємо, безсумнівно, і ми. Момент Назаренко віддає удар! І забиває Соуза Пайшао свій перший м'яч за Полісся, свій перший м'яч в українській прем'єр-лізі. Ось це так початок від Полісся. Дуплетом стріляє команда Імада Ашура, і це вже дуже серйозно виглядає. Соуза Пайшао, який, приїхавши на стадіон перед сьогоднішнім матчем, ось бачив я цю картинку, яку отримували ми вже сигнал із Одеси. Він знімав цей стадіон, роздивлявся. Дійсно хороша арена в Одесі. Проблема при виході з оборони в атаки, що знову Єрмаков віддавав цю передачу, якщо я не помиляюся. Гуцуляк, він вже у чужому штрафному майданчику. Гуцуляк пробиває в площину воріт, але Артур Рудько забирає м'яч до рук. Захищає м'яч корпусом Гуцуляк. І м'яч зберігає для своєї команди Крушинський. Крушинський. Лукас Тейлор підіймає і буде удар. Ні, Рудько знімає ще один другий темп. Вище воріт. Тут апеляції одразу йдуть від Талиса Кости, що рукою хтось із футболістів Чорноморця зіграв, блокуючи його удар. А ми чекаємо на повтор. Ну і констатуємо, що черговий якісний момент створює Полісся. Подача з лівого флангу. Не грає у цей м'яч Кайо Гомес. Гуцуляк під себе. Віддає передачу Крушинський. Хлопчина із дуже потужним ударом. Із другої спроби накриває такий м'яч Артур Рудько.
Проходить ця передача від Гуцуляка, і двоє футболістів кидаються під удар Крушинського. Велику кількість передач отримують голкіпери від центральних захисників. Момент іще зараз. Габилок вивалюється на ударну позицію і не забиває із кількох метрів Артем Габилок. Здається, він сам не зрозумів, як так сталося, що нікого навколо не було із футболістів, ніякого офсайду не було у цій ситуації. Ну і розкішний момент, безхитрісно у цій ситуації Артем Габилок діє, але ми бачимо, схожий момент у Хобленка був. Тобто одеська команда теж створює моменти, вона відповідає. Так? Це Крушинський, якщо я не помиляюсь, він лежить на газоні. Білошевський тут е, зачепив. Здається, зачепив його ногу. А це цікавий епізод. Епізод, який стався, ну, наскільки я розумію, на лінії е, штрафного майданчика. Е, рефері йде дивитися повтор, у нього є така опція. Він йде до монітора. А імад Ашур, ми бачимо, тим часом іде спілкуватися із своєю командою. Е, так, це точно було на лінії. Ось з цього повтору ми точно бачимо, що це відбувається на лінії штрафного майданчика. Лінія вважається частиною штрафного майданчика. Це... Це пенальті. Це пенальті, яке призначає Олександр Афанасьєв у ворота одеського Чорноморця. Отож, Талес не забиває, Рудько парирує добивання. Олексій Гуцуляк виправляє ситуацію. Він забиває свій м'яч. Олексій Гуцуляк вдруге в цьому сезоні відзначається і робить це у другому матчі поспіль локального епізоду. Так, Крушинський, він заробляє цей одинадцятиметровий. Ну і Талес Коста не забиває, Рудько парирує цей удар. В статистиці у нього буде парирований пенальті, але Гуцуляк показує високий рівень концентрації, випереджає Віталія Єрмакова. О, зараз помиляється Далстелло Віале, вибиваючи, віддаючи передачу. Ну, припускаю, що так, це могла бути свідома дія бразильця, який бачив, що його співвітчизник Лукас Тейлор лежить на газоні. І так, ну, напевно, він просто вибивав м'яч за межі футбольного поля. Для того, аби медики якнайшвидше з'явилися поруч із Лукасом Тейлором, надали йому допомогу. Ну, зараз дуже боляче йому. Бачимо, що фактично із сльозами на очах залишає він футбольне поле. Отримує підтримку від партнерів. Ну і хто знає, чи продовжить матч Лукас Тейлор. Тут, в принципі, є потенційно кілька опцій, як саме можна гру перебудувати. І, ви знаєте, припускаю, що Лукас Тейлор на сьогодні матч закінчив.
Гуцуляк. Гуцуляк обігрує, вирізає передачу непогано. Він зараз на Крушинського. Так, ну, виходить Смоляков, і чи відбудеться зараз ця зміна флангами? Припускаю, що так, але дочекаємось, власне кажучи, відновлення гри. Михайличенко у штрафному майданчику низом простріл. Вище воріт зараз пробиває Олександр Назаренко, просить кутовий. Але кутового не буде, судячи з реакції. Три хвилини компенсує рефері Олександр Афанасьєв до основного часу першого тайму. Петряк, переведення праворуч. Богдан Будко вицілює подачу. Будко може й пробити. Богдан Будко! Богдан Будко! Це гол! Фантастичний удар від Богдана Будка, і інтрига в нашому матчі жива. Браво! Браво, капітан Чорноморця! Неймовірний удар! Просто фантастика! Ну, з того, що згадується за останній час, це удар Калюжного, так, у ворота донецького Шахтаря. Ну, тут, е, безсумнівно, Волинця засмутив. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як же він пробив. Неймовірно. Ну і це дев'ятка. І це один три. Це один три, те, про що ми говорили. Цей забитий м'яч в ендшпілі першого тайму залишає інтригу жевріти. Бенні Макуана. Удар! Це удар в площину. Тут міг Назаренко, зачепивши цей м'яч, вплинути на цей епізод. Суто теоретично, якщо на це питання дивитися. Габелок, подача. Хобленко! Пробиває, але в неймовірному стрибку Далстелло Віале. М'яч, ну, здається, вже з воріт виймає. Атака Чорноморця продовжується. Подача! Тут вже грає Євген Волинець. Підбирання за одеситами. Хороший момент зараз створює одеська команда. Такої якості моментів, ну, в першому таймі я не пригадаю. Пайшау на Смолякова, простріл і випереджає Бенні Макуана. Тут Данило Удод. Непогано зараз Попов залишає м'яч, але не чіпається за нього Хобленко. Падіння і рішення. Так, первинне рішення немає пенальті. Чекав таку паузу, витримав Олександр Афанасьєв. Хобленко, так. Він перший на м'ячі, і ось цей контакт ноги Смолякова із ногою Хобленка. Ось це цікаве питання. Наскільки це достатня ступінь контакту, в якому можна призначати пенальті. Продовжується атака Одеси. Удар за меж штрафного майданчика. Напевно, це Янаков. Забирає Волинець м'яч до рук.
Ми зараз, чи дасть рефері завершити цю атаку. Соуза Пайшао. Втомлений, втомлений, але потроху рухається вперед. Соуза Пайшао думав, чи падати, чи ні. Пробиває і забиває Полісся четвертий м'яч. Ну і це стається вже на п'ятій компенсованій до другого тайму хвилині. Ми зараз точно перевіримо цей м'яч на предмет офсайду. Тут Пайшао зблизився, втримав м'яч. Ось тут він міг би падати, але не впав. Влучив у... Ні, тут немає офсайду. М'яч має бути зараховано. Є апеляції від футболістів одеської команди, але, ну, як на мене, немає тут причин говорити про положення поза грою. От по тому повтору, який ми побачили, таке перше враження, що точно ні. Ми можемо привітати команду Імада Ашура, всіх болівальників Полісся із тим, що із рахунком чотири один.